Щороку 9 листопада відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято людей, яких об'єднує одна важлива риса – творчість. З цієї нагоди 8 листопада у Центрі культури і мистецтв вручили подяки тим, хто невтомно працює над збереженням та популяризацією нашої культурної спадщини.
Нагороджується Кравчун Олена Іванівна, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, засновниця школи майстрів. Вона неймовірна скарбниця знань про народне мистецтво.
Сьогодні було відзначено працівників культури. Це 71 людина. Це не тільки працівники закладів культури, але це і учасники творчих аматорських колективів. І, звичайно, 7 подяк було вручено колективам, закладам культури, тому що вони роблять велику роботу в своєму напрямку і, звичайно, в напрямку підтримки Збройних сил України.
Серед нагороджених представники різних сфер культури – від майстрів народного мистецтва до хористів та художників. За вагомий культурний внесок отримали подяки і працівники Бориспільського державного історичного музею. Старша наукова співробітниця Тетяна Котенко розповідає, що пов'язала своє життя з культурою ще у студентські роки.
Я була студенткою-магістркою тоді, і ми тоді волонтерили, збирали допомогу нашим військовим, також долучалися до різних проявів спротиву, коли йшла окупація Криму. А потім, коли я вже закінчила університет, пішла працювати вже в музей, як то кажуть, сам Бог велів вже працювати в цій сфері. Я була нагороджена відзнакою міського голови якраз у сфері досліджень з приводу архівізації матеріалів, які присвячені нашим загиблим бійцям територіальної громади, так і збір спогадів учасників війни, починаючи з 2014 року. І також це і фотофіксація, це постійно проведення заходів на національно-патріотичну тематику, відкриття виставок, які відбуваються в нашому Бориспільському державному історичному музеї.
За багаторічну плідну працю та видатні досягнення відзначили і Вікторію Савченко, керівницю народного аматорського хору «Червона калина».
Культура, мабуть, зі мною з дитинства. Ще дитяча музична школа, училище Черкаське, Київська консерваторія. Культура, мені здається, жила в мені завжди. Але саме в Бориспільській В Борисполі працюю з 13-го року, 2013 року. Прийшла керівником народного аматорського хору і працюю дотепер. До війни ми виступали і в міських заходах, брали участь, і в конкурсах. Війна багато чого змінила, але зараз ми продовжуємо працювати. Був конкурс імені Кирила Стеценка, ми брали в ньому участь, посіли почесне третє місце. Зараз ми готуємося до хорового конкурсу імені Порфирія Демуцького, який проходитиме в Києві. Теж надіємося отримати якусь нагороду обов'язково. Хор «Червона калина», він існує з 1996 року, дуже давно. І навіть частина учасників ще залишилася із першого складу. У мене є такі люди, які ходять до цих пір. Це дуже приємно. І сьогодні ми відзначали теж Тетяну Карпівну. Мені приємно, що її відзначили. Це одна із тих учасниць, яка найдовше співає в цьому колективі.
Не обійшовся цей день і без творчих виступів, під час яких ансамблі та хори мали змогу продемонструвати весь спектр своїх талантів та майстерності. За плечима кожного з цих досвідчених митців багатий шлях творчих здобутків, яскравих виступів та заслужених нагород. Начальниця управління культури Ольга Борисенко поділилася, що є найбільшим досягненням за їхню відданість мистецтву.
Саме головне досягнення, я вважаю, це збереження мережі закладів культури. Це саме головне. Це збереження місця роботи для працівників культури. І саме головне, що заклади культури популяризують українську народну пісню, плекають рідну мову і зберігають, і примножують, і популяризують також народне мистецтво України. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це таке, це я не скажу, що це велике досягнення, але це те, що ми повинні на сьогоднішній день зробити.
Я вам бажаю щастя, легкаю, вітер надасть листом, і кожен день нехай вас зустрічає.
Софія Здоріко, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.